Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную скутер дитячий Mi-duo, е, пластиковий, тобто це суцільно-пластиковий корпус е, з трьома колесами е, до діток, які мають е, розмір, е, відстань від п'ятки до паху двадцять шість сантиметрів. Мається на увазі, якщо дитина сідає на е, скутер, то ноги будуть доставати в тому, тому разі, якщо відстань від п'ятки до паху двадцять шість сантиметрів. Е, це приблизно десь два рочки. Дитина, яка вже вміє ходити, яка вже бажає швидко переміщатись по вулиці, по квартирі, на цьому скутері буде зручно робити перші спроби їздити, тобто на скутері, на велосипеді. Що маємо в цьому скутері? Скутер має три колеса, раз, два, три. Гальмування здійснюється ногами, натиснуючи на це гальмо. Але дитина, якщо буде їздити, вона буде гальмувати, звичайно, ножками об землю. Колесо має підшипники промишлені, тобто вони дуже легко-легко крутяться і це зручно, тому що дитина не буде ніяких отримувати втом, не буде втомлюватись, коли буде їздити. Перевага цієї конструкції в тому, що якщо ми повертаємо колеса, вони повертаються завжди назад. Тобто дитина буде їздити надійно по прямой. Тут стоїть особлива пружина, яка повертає до прямого положення ці колеса, і дитині буде завжди надійно їздити. Здійснюється поворот цього самоката Mi-duo завдяки тому, що дитина нахиляє центр тяжесті праворуч чи ліворуч. Вона буде нахил міняти, нахил міняти, і тоді буде здійснюватись поворот, не повертаючи ручку, а змінює нахил. Це насправді самий надійний е, принцип праці, коли ви повертаєте скутер. Тому що якщо дитина буде їздити на скутері і різко поворачувати завдяки ручці, то можна дуже різко повернути, і дитина на швидкості може впасти. Через це не, не дуже надійно. А якщо коли дитина нахилом міняє кут, якщо вона поворачує завдяки тому, що нахил міняє свого туловища, то надійність цього скутера буде, звичайно, вище. Тобто не буде м, хвилюватись батьки, батьки, коли будете їздити на цьому скутері. Е, Є е, корзинка, куди можна положити іграшку. Е, тобто це дуже зручно. зручно. Е, тут м, резинові м, е, колеса, резинові, через це вони будуть м'яко їздити по асфальту. Передні, задні м, колеса резинові. Е, ця, е, цей е, самокат Mi-duo є також і ручка в комплекті. Тобто, коли дитина вже буде їздити е, швидко, буде е, їздити е, з м, великим е, зацікав... з великою зацікавленістю, можна змінити е, оцю конструкцію. Оця е, м, конструкція з е, м'якою е, сидінням, це м'яке сидіння. Тут не пластик, а поролон. Він м'який і дитині зручно. А це ручка, яка дозволяє носити. Це ручка, де дитина буде триматись і їхати. Mi-duo м'яку має поверхню для сидіння. Тобто оцю поверхню можна і міняти, і ставити ось таку е, ручку. І тоді буде вже самокат сучасний, не нічому не відказуючи. Цей, е, ця ручка не міняє свою висоту, вона як є, так і є. І може замінити ось на оцю ручку, і дитина буде вже штовхатись і їхати стоячи. Тобто це два в одному. Купуйте самокат, е, скутер, я би так сказав, Mi-duo, і ваша дитина буде мати е, в одному е, м, одної покупці два е, вида. Е, скільки важить ця, е, цей скутер Mi-duo? Якщо зважити, то з, руч, з оцим сідлом важить два кілограма сто грам. Ну, якщо будете міняти тільки ручку поставити, то ще буде е, е, легше цей скутер. Сподобався скутер для дитини на вік від двох до е, чотирьох років. Купуйте. Якість, надійність. Наш магазин VeloViva на Харківському шосе працює без перерви кожного дня. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылке нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте скутер Mi-duo. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!